Прокидайся. Війна почалась. Саме ці слова стали будильником для українців вранці 24 лютого 2022 року. І після цього ранку наше життя ніколи не буде колишнім. Запоріжжя не виняток. Тут живе такий самий синьо-жовтий народ, котрий прагне перемоги і робить усе задля неї. Одним з прикладів того, як війна вплинула на спільноту мого міста, є історія Вадима Міткова, запорізького художника, котрий раніше малював, бо просто любив цю справу. Зараз же усі виручені кошти з його робіт перетворюються на зброю проти рашистської навали. Іронічно, враховуючи те, що матеріалами його творінь послуговують уламки російських ракет, гільзи та інші рештки війни.
Раніше було життя пов'язане з красотою природи на холстах. Потім, коли почалася війна, полотнами стали не холсти, а гільзи та снаряди. І всі ці відчуття стали поєднуватися з гіркими відчуттями від війни.
Також розповідає Вадим історію свого волонтерського становлення.
Буквально з волонтерами саме придумували, де ж цих коштів взяти. Ось була така ідея, що є уламки зато від снарядів. І тому було таке рішення прийняти з них щось інше зробити і сувеніри за допомогою розмальовування. Були місяці, коли я кожен день по два уламки розмальовував. Пару сотень, я так думаю, так приблизно всіх уламків, уламочків, гільз та тубусів розмалював.
Зазвичай Вадим робить свої роботи на замовлення, але іноді вони потрапляють і на благодійні аукціони. Одну з таких робіт він погодився намалювати на камеру.
Сюжети виникають в той момент саме, коли я починаю діяти. Кожний уламок є новий витвір мистецтва, це не заплановані якісь речі, це імпровізація йде. І вони і цим гарні, і, можливо, і цінні для мене.
Ось так виглядає вже завершена робота. По словам художника, навіть вона зможе потрапити на благодійний аукціон у Данії. Війна вплинула на кожного. І навіть незважаючи на останні події, спільнота Запоріжжя залишається незламною. І ми обов'язково переможемо, бо ми сильні. Слава Україні!